Слава Богу! Є люди, які люблять різні класифікації проводити, ділити, сортувати по різних ознаках. І інколи це корисно. Мені довелося якось одну книжку читати давно вже, християнську книжку. Я вперше зустрівся з такою здібністю автора цієї книги, богослова, з такою здібністю все розкладати по якихось шухлядках, поличках, все класифікувати. Просто книжка створена А, Б, В, С. І 1, 2, 3, 4, 5. І так от по всій Біблії він проходиться і все це розкладає. Ну, я до чого кажу? До того, що нас, християн, теж можна сортувати, класифікувати, розкладати по різних поличках, шухлядках і якось визначати. І от нас, як послідовників Ісуса Христа, можна ділити на такі категорії. Наприклад, можна дуже багато різних ознак обирати і по них розглядати нас. Одна з таких ознак чи один з способів нас ділити – це як ми йдемо за Ісусом Христом, що ми шукаємо. Зараз вже брат Ігор нагадував, були люди, які ходили за Христом, і Христос їм каже, ви шукаєте мене, тому що їли хліб і наїлися. Шукайте поживи, яка перебуває вічно. І те хліб, і те хліб. Той хліб ви шукали, щоб їсти, бо це добре, не треба працювати, не треба на полі нічого робити. Прийшов, цілий день послухав, нагодували хлібом тебе. Чудово. А інша їжа, вона особлива, вона відрізняється. І були люди, які шукали ось цієї поживи духовної, теж хліб. А були люди, які шукали хліба просто поїсти. Спілкується Христос з самарянкою і каже, я тобі дам воду таку, що не будеш прагнути. А самарянка каже, пане, дай мені такої води, щоб не ходити і не набирати води сюди. Іншими словами, ця жінка була би задоволена, якби їй провели водопровод. Дай мені, проведи мені, щоб я кран відкрила, в мене є вода, не треба нікуди ходити. Ми настільки зараз звикли до комфорту сучасного, ми навіть і не думаємо, що для жінки 2000 років тому це було би справжнє чудо. Якби Христос сказав добре, позвонив кудись, поки він з нею спілкується, і протягнули воду, вона приходить додому, а в неї кран є. Та ще й, може, два крани, ще й гаряча вода, бойлера поставили там на вугіллі якомусь. Ну, це було би чудо, але що людина шукає? Він каже, є вода.
Є вода, яка задовольняє спрагу тілесну, є вода, яка задовольняє спрагу духовну. Є християни, які природньо, це такими є. Я не хочу в цьому слові когось критикувати, бо це перше наше таке побудження – шукати того, що розв'яже наші проблеми, що вирішить наші проблеми, що допоможе нам уникнути цих проблем, просто нагодує нас зараз. Ось хочеться їсти, на тобі хліба, хочеться пити, на тобі води, і все, проблема вирішена. Шукати Ісуса Христа для цього. Скільки ми бачили з вами людей, які приходили до церкви, коли в них траплялася якась біда. І вони готові, ось операція, я знаю таку людину, операція, серйозна операція. І ця людина ніколи про Бога не думала, нічого слухати не хотіла. Але так сталося, і вона готова все, що завгодно, все, що скажуть робити. Сказали до церкви прийти – прийшла. Сказали, треба вийти покаятись – покаялася. Сказали б, що треба хрещення прийняти – прийняла би що завгодно, тільки щоби ця проблема з здоров'ям вирішилася. Те саме з рідними. Син, дочка хворіючи, з наркотиками, з алкоголем проблема. І мама чи тато біжать до церкви, сказали хтось, що прийди до церкви, проблема вирішиться. І людина не шукає Ісуса як відкриття Бога. Людина шукає вирішення проблеми. Ось там годують хлібом. Ось там дають воду, кран відкриваєш, тече вода, не треба ходити, набирати. Але сподіваюся, що серед нас переважна більшість людей, які хочуть чогось більшого, хочуть навчитися жити в цих ось проблемах, перемагати їх. І це така передмова, може, не зовсім вона зрозуміла буде, до чого я буду читати вірші наступні, але одна з таких наших побутових проблем, яка стосується багатьох із нас, і хотілося б небагато вашої уваги зайняти, приділити цьому питанню, практичному питанню нашого християнського життя, але воно існує, це питання, ця проблема існує, і для декого вона досить болюча. Перший лист апостола Петра, 2 розділ, 12 вірш. «Поводьтеся між поганами добре, щоб за те, за що вас обмовляють вони, немов би злочинців, побачивши добрі діла, славили Бога в день відвідання». І 3 розділ, 16 вірш. «Майте добре сумління, щоб тим, за що вас обмовляють, немов злочинців, були посоромлені лихословники вашого поводження в Христі». Спільне в цих віршах ви побачили, спільне вас обмовляють, немов би злочинців. І там, і там Петро говорить про це. Обмовляють. Вас обмовляли колись? Про вас говорили, як про злочинців? Про вас неправду казали? Ну, казали, і про мене казали. Дякую Богові, ще не багато. Принаймні, я не багато чув про це. Може, казали більше, але до мене доносили не так багато, тому я можу вважатися щасливою людиною, але все одно не обминуло це.
І взагалі нам, ми не раз вже про це згадували, нам як людям дуже важлива суспільна думка про нас. Ми таке створіння, що ми мусимо жити в якомусь середовищі. Мало хто з людей здібний жити на самоті. І покаранням навіть у в'язниці вважається, коли кидають в камеру одиночку, коли людину залишають без спілкування. Якесь покарання, крім всього іншого, що може спіткати там людину, ось ще таке покарання, що ти сам будеш, ти не зможеш словом ні з ким перекинутися. Це важко. І для людини, яка потребує спілкування, вона потребує ще й сприйняття суспільством. І нам відомі випадки, особливо підлітки, молоді люди, якщо вони не були сприйняті своїм оточенням, деякі навіть самогубством закінчують життя. Ось вони потрапляють в своєму класі, в своїй групі, і проти них повстають їхні однолітки, вони якось не сприймають їх, і ці люди, деякі неутверджені душі, молоді, юні душі, не можуть це пережити. І вони накладають на себе руки. Доросліші, може, краще можуть з цим справлятися десь на роботі, на підприємстві. Коли їх не сприймають, вони, саме більше, що можуть зробити, це звільнитися. Просто залишити таку роботу, бо неможливо так продовжувати працювати, навіть коли в тебе виходить ця робота, навіть коли вона тобі подобається, але коли тебе оточення не сприймає, ти не можеш там продовжувати жити. Тут говориться про нас як про християн. Звертається Петро до своїх братів і сестер в церквах. Цей лист не написаний до одної якоїсь церкви, до різних церков він написаний. І одна з таких церков, яка може читати цього листа, ми з вами. І він звертається і каже, що так може статися, що вас будуть обмовляти. І так стається. І так є, вас будуть обмовляти. Це проблема, яку можна вирішувати, як ми на початку казали, двома способами. Можна шукати, щоб ці люди були забрані, щоб ми опинилися в такому святому оточенні, де немає лихословників. Можна зібратися разом, якусь комуну організувати, якийсь монастир організувати, стати ченцями і там проводити святе побожне життя, не бачучи, не чуючи всіх цих людей. Просто жити в такому ж оточенні, як ми самі. Прекрасне рішення, але не підходить для всіх людей. Тому Петро пропонує інше. Петро пропонує, що ми можемо робити. І перше, що звертаємо увагу, він каже, поводьтеся поміж поганими. Поводьтеся поміж поганими. Ви знаходитесь в певному оточенні людей, недружньо до вас вони ставляться. Поводьтеся, щось робіть. Ви мусите якось реагувати на це. Поводження означає реакцію, поведінку якусь між цими людьми. І Це таке середовище, яке не поділяє наших релігійних поглядів. Петро не говорить ні в цьому вірші, ні в наступному, що ми прочитали, ні взагалі ось в цих уривках, якби ви більше прочитали, він не говорить: проповідуйте цим людям, наставляйте, відкривайте їм правду євангельську. Насправді проблема не в тому, що ці люди не знають правди. Проблема в тому, що вони знають про неї, вони знають вчення християнське, і вони не сприймають це вчення, а якщо вони не сприймають це вчення, то і носіїв цього вчення, тобто нас із вами, вони не сприймають. Ми їм не подобаємося не тому, що ми там Петро чи Марійка самі по собі недобрі люди. Якщо це так, то це лихо нам. Але ми їм не подобаємося тому, що ми віримо в Ісуса Христа і намагаємося жити згідно з Євангелією. І через те, що це Євангеліє їм не подобається, ми автоматично попадаємо в категорію людей, яких вони не сприймають. Тому ми не можемо поміняти ставлення до себе просто тим, що ми їм щось розповімо, щось таке розкажемо, чого вони не знали. Може, щось вони і не знають, багато чого не знають. Але на першому етапі це їм не допоможе. Вони не будуть слухати, вони не хочуть цього слухати. І Петро дає прості поради, прості на перший погляд, але коли їх виконувати, намагатися виконувати, насправді це допомагає. Петро каже так. Перше, в 16 вірші 3 розділу він каже: майте добре сумління. Це дуже важливо, це надзвичайно важливо. Коли ми переконані в собі, що ми чинимо правильно. Коли ми впевнені, що наша поведінка дійсно гідна нашого Господа. Що ми не поводимося як люди, які лицемірять, як люди, які лукаво поступають, які тільки за назвою християни, насправді вони поводяться негідно Христа. І, звичайно, ті, які спостерігають за нами, оці погані, чи просто люди, які не хочуть вірити так, як ми, незалежно, може вони язичники, атеїсти чи якісь традиційні християни, немає різниці, хто вони по своєму переконанню. Важливо, що вони знають, як треба поводитись християнам і бачать невідповідність нашої поведінки, і тому вони нас не сприймають. Якщо це так, знову кажу, це горе нам. Але якщо наше сумління добре, якщо ми чинимо все правильно, ми знаємо, як треба, ми читаємо цю Євангелію, ми бачимо, як вчить нас Христос поводитись, і ми так чинимо, а люди нас не сприймають за це, а люди на нас говорять наклепи, лихословлять нас, то добре сумління буде для нас добрим підкріпленням, зміцненням. Тому що нам завжди буде відвага стати перед Богом, може поплакати, може посумувати перед Ним за цих людей, але сказати: Господи, я робив все, що міг робити. Я, як Давид казав, я ходив разом із ними, сумував разом із ними, ділив з ними хліб, а тепер вони піднімають на мене п'яту. Як Йов казав, я не радів, коли в них щось погано ставалося. Не тішилося моє серце через це, а тепер вони піднімають і свій язик пообертають проти мене. Сумління наше спокійне, я їм зла, Господи, не робив і навіть не бажав. Тому це опора для мене, я можу на це стати. Друге, ми не прочитали цей вірш, але далі, 17-м віршем 3 розділу, Петро каже, бо ліпше страждати за добрі діла, коли хоче того Божа воля, аніж за лихі. Як це не дивно для певної категорії християн, я знаю, що є люди, які раді були би вирізати просто цю сторінку з Біблії, вирвати її, тому що вони не можуть зрозуміти, як може бути Божа воля на страждання християнина. Все богослов'я їхнє ґрунтується на тому, що Божа воля тільки на благословення християнина, на те, щоб він розкошував на цій землі, щоб він був задоволений усім, і матеріально, і тілесно, і здоров'я, і гроші, і все було на цій землі. Але не можемо правди ніде діти. Так написано. Петро каже, ліпше страждати за добрі діла, коли хоче того Божа воля. І він в цьому першому листі, першому своєму листі він не раз цю думку повторює. Ви можете знайти це 2 чи 3 рази він говорить, коли є Божа воля на це. Отже, наступне, що може зміцнити і допомогти нам, це розуміння, що буває так, наше страждання від ось цих от людей входить в Божий план. Може, це незрозуміло, важко це вкладається в нашу теологію, але це правда. Можливо, для когось із нас Божий план заключається в тому, щоб провести нас поміж цими левами, чи вовками, чи собаками, які будуть лаяти на нас, які будуть лихословити нас, провести нас поміж ними. І це не трапляється випадково, раптово. Це не тому, що десь Бог відволікся, десь він там Африкою був занадто зайнятий, щоби тут в Україні нещасного мене, Івана, чи Петра, чи Марію, чи Катерину Не помітив, ну десь пропав з поля зору, а потім вже не було коли і шукати, де вона там чи він там. І отак от раз, і тут ці вовки, ці собаки, ці злі люди навколо мене і починають на мене говорити погані речі. Не догляділи ангели, не донесли Господу вчасно. Ні, зовсім не так. Гляділи, дивилися і ще й, може, направляли. І мене, і тих людей десь підштовхували, ну от сюди, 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 тут буде раб мій проходити. Тут раба моя буде проходити. Ідіть но сюди, зберіться. Він інколи використовує таких людей. І Петро каже прямо, ліпше страждати, в цьому є певне добро. Отже, зміцнення і підкріплення душі в тому, що, як і в багатьох інших речах, в тому, що все, що відбувається з нами, відбувається під пильним наглядом нашого Господа. Чомусь Він проводить нас цією дорогою. Щось Він досягає, чи то в нас, чи то в тих людях, побачимо в майбутньому. Але зараз, коли я йду і терплю оце лихослов'я, оце злослов'я від людей, я можу заспокоїти себе, що, по-перше, я не через справжні провини це терплю, моє сумління свідкує мені, я поступав добре. А по-друге, що Божа воля в цьому певна є, чогось він досягає. Ну і наступне, що ми прочитали у другому розділі, тут сказано: поводьтеся поміж поганими добре. Робіть добро. Продовжуйте робити добро цим людям. Продовжуйте відповідати на їхні злі слова, на їхні злі вчинки, відповідати добром. Мені от зараз я просто сидів і згадалося, я не думав про це казати, але згадався мені цей чоловік 31 грудня минулого року, я йшов на зібрання з тролейбуса і зізвонився зі своїм колишнім колегою. Якраз поки ця дорога по Чернишевського йшла, ми з ним один одного поздоровляли, вітали з Новим роком. Він кілька років як вже поміняв роботу, і були в нас з ним епізоди досить неприємні. Такий характер в людини своєрідний, він з усіма сварився на нашій, там, де я зараз працюю, він колись працював, з усіма сварився, просто не було людини, з ким би в нього були нормальні стосунки. Ну і так сталося в мене з ним, що був випадок, коли він дійсно наклеп на мене наговорив, керівництво розказав речі, яких не було насправді, показав все в такому світлі, що просто, як люди кажуть, в бруд занурив.
І це було дуже неприємно, коли я дізнався про це, коли я почув, мені розказали, що він про мене просто на рівному місці, ні з того, ні з сього, не було в цьому ніякої потреби, не було ніякого конфлікту, щоб так робити. Ну, така вдача в людини. І, знаєте, перше таке враження, ну, бажання було щось цій людині таке саме відповісти, зробити. Ну, була можливість щось зробити, віддати злом, але дякувати Богові, Дух Божий докоряв за це, навіть за таке бажання, за таку думку. Просто стало, як колись про Давида написано, коли він до Саула підкрався, відрізав край одягу, і сказано, що боляче стало його серцю, що він це зробив. І так боляче стало серцю, що взагалі, ну, такі думки негарні. І захотілося щось добре цій людині зробити. Поговорили з ним так лагідно, добре. Ну, спочатку трохи посварив його, а потім вже перейшли, ну, треба було сказати, так, пробити стіну, щоб тараном таким нагримати трохи, але потім це треба було, щоб він вже розм'як трошки, щоб ворота відчинилися, і далі спокійно, лагідно, добре з ним поговорили. І я бачу, що пройшло вже більше 2 років, як ми розійшлися, дороги розійшлися, але, напевно, я єдина людина, з якою він продовжує підтримувати стосунки, яку він поздоровлює з усіма християнськими святами, хоча він до церкви так і не ходить, але в тому своєму селі він ходить і всім розповідає, що ось такого-то знав, і там церква є наша п'ятидесятницька. Ось так сталося, і це слово, воно дійсно спрацьовує. Продовжуйте робити добро. Людина, яка лихословила, людина, яка говорила зло, неправду казала. І дуже сильно їй не подобалося в якійсь мірі саме оця євангельська наука. Але час показав, що все може перевернутися і все може стати навпаки. Ті, кого він восхваляв, кого він підносив і про кого він тут такі співав псалми в лапках, ну добрі, лестив сильно, зараз лихословить і говорить погані речі. А ти, кого він лихословив, він зараз не може заспокоїтися і так благословляє, що не знаю, чи всі християни вміють так благословляти, як він мене 31-го тут благословляв. Отже, Писання навчає нас. Ми не обійдемося без цього. Люди злі є, вони будуть. Люди будуть казати неправду, людям не подобається євангельська наука, і за це вони будуть злословити нас. Але нам треба мати чисте і добре сумління. Нам потрібно вірити, що Бог наглядає за нашими стежками і приймати Його волю, якою б вона не була. Нам треба продовжувати робити добро усім людям і особливо намагатися цим людям зробити теж добро. І далі будуть наслідки. Два варіанти, каже Петро, розвитку подій. Перший варіант ми прочитали в 16-му вірші.
Були, майте добре сумління, щоб тим, за що вас обмовляють, немов би злочинців, були посоромлені лихословники вашого поводження в Христі. Люди будуть рано чи пізно такі посоромлені, тому що або самі вони побачать, наскільки неправедно, зло вони поступали, десь якесь сумління прокинеться в цих людях, коли їм добром відповідають, вони зло кажуть, а їм все одно добро роблять. Або інші люди зупинять їх і скажуть, перестань таке казати. Ми, напевно, чули в нашій церкві свідчення було про одного лихословника в селі, коли він робив, робив зло, але потім, коли поселився інший, ну, християнину одному робив зло, поселився інший і почав казати всякі там наклепи, що він там чи курку краде, чи ще щось він там робить, то цей вже перший лихословник пішов і набив того. Сказав, що ти таке кажеш про цього, це свята людина. Бо я стільки років вже з ним живу, я стільки зла вже про нього сказав, я бачу, як він реагує на це. Не смій більше, щоб відкривати свого рота на цю людину. Ну, буває і таке. Або сам побачить, або інші його засоромлять, але буде засоромлений. Це перший варіант. А другий варіант, Петро каже в 12 вірші, поводьтеся добре, щоби за те, за що вас обмовляють, вони, немов би злочинців, побачивши добрі діла, славили Бога в день відвідання. Буває так, що відвідує Бог таких людей і відкриваються їхні очі, і вони прославляють Бога, вони навертаються до Бога. Через це добро, витривале добро, яке їм продовжують робити, люди навертаються до Бога. Я читав свідчення одної людини про ще за часів окупації Слов'янська, там є пастор такий Дуднік, прізвище, і вони вивозили багатьох людей звідти, і одну сім'ю він вивозив, чоловік, я вже не пам'ятаю, де там чоловік цей був, але його жінку, дітей він вивозив, і вони дуже так, ну, не сприймали євангельські церкви, в них була агресивна позиція щодо цього ще за мирних часів. І коли вони їм запропонували можливість виїхати, вони ну, так, боялися, що все це обман якийсь, але вони їм помогли, вони їм зробили це добро. І потім, коли вже все повернулося, коли знову ці міста стали вільними, ці люди пішли до церкви. Ці люди почали служити Богові. Ці люди, які лихословили раніше церкву в своєму місті, в цьому Слов'янську, ці люди почали ревно служити Богові, тому що вони побачили, що, незважаючи на їхнє лихослов'я, Їм продовжували робити добро. І в страшні, скрутні часи ніхто не допоміг їм, ніхто не жертвував, ризикував своїм життям, як ось ці християни, яких вони обмовляли, поїхали, щоб спасати їхні нещасні душі. І побачивши все це, вони навернулися до Христа, і цей чоловік свідкує, вони насправді стали служити Богові. І це дійсно відбувається. Ми можемо шукати крана, який буде задовольняти тимчасові потреби, хліба, який буде вирішувати миттєво нашу потребу, а можемо шукати внутрішнього вдосконалення, щоб проходити ці випробування, ставати кращими через них, а можливо, ще й когось спасати через це. І нехай Бог нам в цьому допоможе в новому році, який починається. Йому слава за все. Амінь.